Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім, я пропоную вам поговорити про свідоцтва професійної компетентності. Адже ця тема ніколи не втрачає актуальності і зовсім скоро набере нового звучання. Уже два місяці є чинними зміни до ліцензійних умов, відповідно до яких слід мати підтвердження професійної компетентності водіїв. Відтепер шостий додаток до ліцензійних умов, перелік водіїв, вимагає вказувати номер свідоцтва про підтвердження професійної компетентності. До того ж, відповідні дані мають бути внесеними до державного реєстру. Більшість перевізників зробили це без особливих проблем, утім частина підприємців усе ж таки зіштовхнулася та й досі зіштовхується із певними нюансами.
Що стосується одної з таких чутливих тем, як Ес Пе Ка водіїв, які у двадцять третьому — двадцять четвертому році були внесені лише до міжнародної бази, вкотре наголошую, що вони є чинними до закінчення їх терміну дії. Але враховуючи нові вимоги регулятора щодо необхідності внесення в систему шлях, є певна необхідність пройти перенавчання і отримати Ес Пе Ка на новий термін. Наразі ми знайшли таке альтернативне рішення, про яке я вже попередньо говорила в попередніх рази, що ми готові і видаємо сертифікати на новий термін на п'ять років по пільговій ціні, здійснюючи навчання для всіх тих, хто проходили у двадцять третіх — двадцять четвертих роках.
Що ж до тих водіїв, які проходили навчання ще раніше, у дві тисячі двадцять другому році, коли не працював державний реєстр, то керівництво навчально-консультаційного центру АсМАП України звернулося до галузевого центру цифровізації та кібербезпеки. Саме він і є тримачем бази виданих свідоцтв та карток водія.
Наразі ведуться перемовини з міністерством і з Ге Це Це Ка щодо пошуку все-таки компромісного рішення і можливості, щоб ці Ес Пе Ка підтягувалися в реєстр національний. Їм все рівно бажано перенавчання, щоб уникнути ризиків, бажано перенавчання.
Ну і по, теж по пільговій це буде ціні, і, і теж на п'ять років, так?
Це буде теж на п'ять років по пільговій ціні, хоча там залишається лише один рік фактично. Ті, хто провчилися в двадцять другому році, в них, як правило, двадцять перший, ну, от там, тире двадцять другий рік, у них закінчується в наступному році сертифікати. Да. Для тих, я вважаю, що взагалі така вигідна ситуація зараз провчитись по пільговій ціні і отримати новий сертифікат.
А вже за якихось півроку суттєво зміняться вимоги до отримання свідоцтв професійної компетентності менеджерами-управителями компанії-перевізника. Відповідні норми містяться і у вимогах Європейського Союзу, і в новій редакції закону про автомобільний транспорт.
У нас є підзаконні акти, які регулюють навчання менеджерів-управителів в компаніях. Ми сподіваємось, що ми допрацюємо там дані нормативні акти, і в нас так само з'являться школи, які будуть якісно і професійно навчати менеджерів-управителів. Менеджер-управитель може бути працевлаштований в компанії, може бути за, за договором е, найнятий, як, наприклад, фізична особа-підприємець, і працювати там на компаніях, до п'яти компаній він може працювати і обслуговувати до п'ятдесяти автомобілів.
Будуть введені нові вимоги до менеджерів-управителів. Сертифікат буде видаватися на десять років. Якщо аналізувати закон, іспити буде приймати визначений центральним органом виконавчої влади центр чи орган, ще невідомо. Це буде вже відомо ближче, я так розумію, до весни. Тому всі сертифікати С П К керівників, інженерів з безпеки праці, які ви зараз пройдете, вони будуть чинні терміном п'ять років і до закінчення їх терміну дії.
А наявність в усіх компаніях-перевізників посади менеджера-управителя є також вимогою продовження так званого транспортного безвізу. Як відомо, нещодавно відбулася чергова пролонгація угоди між Україною та Європейським Союзом про лібералізацію перевезень. Ми вже досить детально проаналізували цей документ. Однак деякі нюанси усе ще залишилися за кадром. Зокрема, йдеться про те, що представники Європейської комісії вже наступного року проводитимуть спеціальне ґрунтовне дослідження про вплив на ринок міжнародних вантажних перевезень цієї угоди.
Результати цього, цього дослідження мають бути десь в середині двадцять шостого року. Будемо вже по факту дивитись на результати і далі вже, далі вже висновки від цих результатів будемо обговорювати разом з Європейським Союзом. Фактично, це, це дослідження не є якимось документом, висновки якого є імперативними для продовження чи не продовження угоди в майбутньому. Це просто документ, який точно буде братись до уваги, тому що ті цифри, які представляємо ми, дуже часто відрізняються від цифр, наприклад, Польщі. Ось, і тому Європейська комісія хоче отримати якесь незалежне дослідження.
Йдемо далі. Уже зовсім скоро, тридцятого жовтня, у Києві відбудеться звітна конференція учасників АсМАП. Як ви вже знаєте, наша знімальна група побувала на деяких регіональних форумах, які, власне, і передували цій події. Зараз я пропоную коротко пригадати, які основні проблеми нині переживають наші перевізники.
В кожному регіоні підтримують зміни до статуту, які ми напрацьовуємо зараз, це раз. Люди хочуть активніше працювати, швидше працювати. Ми знаємо, яка проблема зараз є з водіями, наскільки зараз водії, скажімо так, вимагають вищої оплати. Якщо їм десь стояти там день чи два, чи три в очікуванні проходу кордону, це великі збитки як для людини, так і для підприємства.
Одним із основних питань на обговоренні це було зміни до статуту. Позитивно з того, що регіон однозначно підтримав зміни і також запропонував свої пропозиції до певних статей. Надіємося, що наші пропозиції також будуть підтримані іншими регіонами України.
Зараз йде війна, і ця квота, яка є по бронюванню водіїв п'ятдесят процентів, у нас дуже ущемляє. Тому що для того, щоб люди могли поїхати працювати на машинах, виїзд за кордон, а не вистачає свої квоти. Працюють на дорожники дорогах, мають квоту сто процентів. Перевізники возять грузи і мають мають п'ятдесят процентів. Тому було таке рішення прийнято, щоб винести на загальні збори на конференцію в Києві тридцятого жовтня таке, ну, скажімо, питання, що було сімдесят п'ять процентів бронювання для критичних компаній.
Якщо говорити про проблеми, які зараз актуальні в нас, ну, нами поряд Польща, і просто вже деякі мої знайомі перевізники, вони просто бояться їхати на Польщу. Тому я думаю, що найближчим часом перевізники України будуть ініціювати якусь зустріч з прем'єр-міністром, а можливо, і з президентом, тому що питання оцього ер ем пі ді наших втрат вже зайшло в питання національної безпеки.
Ну а наш наступний сюжет неодмінно зацікавить усіх без винятку автоперевізників. А передусім тих, хто бере участь у конкурсі Є К М Т дві тисячі двадцять шість, котрий саме в розпалі. За даними Державної служби з безпеки на транспорті, станом на вчорашній день, вісімнадцятого жовтня, вже подано триста п'ятдесят одну анкету. Тим перевізникам, котрі ще цього не зробили, варто поквапитися, адже термін подання анкет спливає тридцять першого жовтня.
Будь ласка, закликаю всіх, хто зацікавлений в цьому, будь ласка, подавайтесь, електронна форма, ви подаєтесь, і ми до кінця цього місяця у вас є час подати відповідні документи. Що стосується Є К М Т, ми відпрацюємо все для того, щоб вся повністю процедура по Є К М Т була абсолютно цифрова.
Саме в ці дні Міністерство розвитку громад та територій оновило порядок проведення конкурсу та видання дозволів Є К М Т.
Документ уже зареєстровано в Міністерстві юстиції. Його основні положення такі. До участі допускаються перевізники, що мають мінімум три транспортні засоби. Для країн, що встановили обмеження, а це Австрія, Угорщина, Італія та Греція, лише стандарт Євро шість, строк оформлення дозволу тридцять календарних днів, анулювання дозволу, якщо менше трьох подорожей за квартал. Детальніше на сайті нашого профільного міністерства. Наш випуск триває, і тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Завтра, двадцятого жовтня, розпочнуться дорожні роботи у пункті пропуску Устилуг, що на українсько-польському кордоні. У зв'язку із цим на дві доби планується повне перекриття смуги руху «Червоний коридор» на в'їзді в Україну. Проїзд здійснюватиметься іншими смугами, відтак можливе накопичення автомобілів з польської сторони. Загалом дорожні роботи тут триватимуть до тридцятого листопада. першого листопада Словенія оновлює систему оплати за проїзд дорогами країни. Оновлення враховуватимуть клас викидів С О два транспортними засобами. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП. двадцять другого жовтня у Києві відбудеться Всеукраїнський транспортний форум дві тисячі двадцять п'ять «Галузь автобусних пасажирських перевезень. Погляд у майбутнє». Мета такого заходу – консолідація зусиль держави, бізнесу, органів місцевого самоврядування та експертного середовища задля подальшого розвитку галузі. Посилання на реєстрацію розміщене на офіційному телеграм-каналі АсМАП. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову плідну зустріч. А поки що бувайте здорові, шановні панове перевізники. Не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!